Вітання, друзі! Нікому не секрет, що дерева на зиму треба захищати. Від зайців, від морозів, ну і в першу чергу від сонця. Сонце нагріває, розтоплює воду, вночі вона замерзає, кора тріскає, все таке. Коротше, що я роблю для захисту, рекомендую. Є така штука, садовий бинт. Зараз будемо обматувати горіхи. Так, дивіться, починаємо мотати з самого низу, так, і найголовніше обмотати ось це місце щеплення. Ось тут найвразливіше наше дерево. Тому ми починаємо з самого низу. А чому знизу? Тому що щоб кожен віток, верхній віток накладався на нижній. Тобто, щоб коли буде збігати вода, то вона з вітка на вітка перебігала, а не під виток. Ну, зараз покажу. Значить, що по характеристиках? У нас тут довжина 10 метрів, ширина 20 сантиметрів і щільність 30 грам на сантиметр квадратний. Так, все, обмотав я всі свої дерева. Коротше, два мотка, 20 метрів вистачило на 10 дерев рівно, чітко. Я прихвачую і зверху, і знизу, і за стрічкою, щоб, ну, типу, не розтріпався. Так, все, на цьому все. Кому цікава така тема дерев, підписуйтесь, далі буде.